Чи прискорюється повернення українських дітей, яких Росія депортувала на свою територію?
Практично в заручниках отримує Російська Федерація. Ніяких позитивних змін у процесі повернення українських дітей ми не бачимо.
Як російські органи ускладнюють і перешкоджають цьому процесу?
Дитині говорили, що її тут уб'ють за російську мову.
Все роблять для того, щоб діти забули Україну.
Що розповідають про депортацію дітей, яких вдалося вивезти із Росії?
По-іншому не назвеш, вони в полоні.
Росіяни намагаються цих дітей якомога швидше долучити до своїх збройних сил.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія начебто сприяє поверненню депортованих дітей до України. Про це днями під час прес-конференції заявила уповноважена президента Росії з прав дитини Марія Львова-Бєлова. За її словами, процес нібито удосконалився, і в цьому допомагає Катар, Ватикан і Міжнародний комітет Червоного Хреста. Львова-Бєлова зазначила, що станом на кінець червня сімдесят дітей повернулися до своїх сімей в Україні. До цієї кількості не входять діти з Херсонської, Запорізької, Харківської областей та інших територій, яких восени двадцять другого року відправили до таборів начебто на відпочинок, каже російська чиновниця.
Когда в списке есть данные конкретного родителя, родственника, который имеет полные права и реально ищет своего ребенка, здесь мы уже подключаемся и по поручению президента каждый случай отрабатываем.
За даними українського омбудсмена Дмитра Лубінця, Росія депортувала майже двадцять тисяч дітей. Повернути вдалося сімсот тридцять шість. Крім того, що українських дітей примусово переміщують, їх намагаються перевиховати і мілітаризувати. Також їм забороняють навчатися за українською програмою, змінюють громадянство та віддають на усиновлення громадянами Росії, написав Лубінець у своєму телеграм-каналі двадцять сьомого червня. Він зазначив, що такі дії мають ознаки геноциду. Нагадаємо, що у березні двадцять третього року Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордери на арешт Володимира Путіна і Марії Львової-Білової. Їх підозрюють у скоєнні воєнних злочинів, насильницьких депортацій та переміщення населення, зокрема дітей, із окупованих територій України. Під час останньої прес-конференції Львова-Бєлова зазначила, що її робота після видачі ордеру ем ка ес ніяк не змінилася. До процесу повернення депортованих дітей залучена організація Save Ukraine. Головний юридичний консультант цієї організації Мирослава Харченко розповіла новинам Приазов'я, що загалом їм вдалося повернути триста вісімдесят дев'ять дітей. Більшість із них – це діти з Херсонської області. Жодних змін на краще у процесі повернення не відбувається, каже юристка.
Частина складає тих дітей, яких у двадцять третьому році вдалося повернути з так званих перевиховних таборів з Криму тимчасово окупованого, також з території Російської Федерації, це в основному був Краснодарський край. Інша частина дітей – це тих, яких практично в заручниках отримує Російська Федерація на решті окупованих, на жаль, ще окупованих частин Херсонської області та, та Запорізької області. Ніяких позитивних змін у процесі повернення українських дітей ми не бачимо. Знову ж таки, у тому звіті, який нещодавно публікувала Марія Львова-Бєлова, вона говорить про сімдесят повернутих дітей з початку повномасштабного вторгнення. Це не то, що мізерні темпи, це абсолютно нічого. Лише сімдесят дітей, яких вона спромоглася нам віддати. І після того, як Міжнародний кримінальний суд висловив підозру Путіну та Бєловій у депортації дітей, вони зрозуміли, насправді зрозуміли, що вони можуть бути покарані за це, вони почали боятися відповідальності.
Діти, яких утримують у Росії або на окупованих територіях, є жертвами і свідками воєнних злочинів, зазначила консультантка.
Це ті діти, щодо яких зараз чиниться черговий злочин, який ми називаємо індоктринація, це перевиховання дітей. Вони не дають їм вибора, вони змушують їх ходити в російські школи, вчити російські гімни, співати російські пісні і так далі. Тобто вони все роблять для того, щоб діти забули Україну. Вони вчать дітей ненавидіти Україну, вони розповідають їм неправду, вони їх е, забивають своєю пропагандою, і в той час, самий час на паралелі вони прославляють Велику Російську Федерацію. Окрім того, ці діти, вони перебувають там в постійному страху. Вони живуть уже третій рік поруч з ворогом. І вони не можуть чинити опір, будь-який опір заборонено, звісно, чинити, тому що це страшно для людей, тому що вони бачили, як ворог заходив, вони бачили, як ворог вбивав, грабував, гвалтував. Вони бачили, на що здатні ці люди з автоматами.
Росія чинить дедалі більше перешкод у поверненні дітей, додала Мирослава Харченко. Інформацію про них часто приховують і вигадують нові способи не видавати дітей.
Вони починають депортувати мам. Ось історія, яку я хочу розказати, це дитина опинилася на території Російської Федерації, і батько, з яким вона перебувала, він загинув в автокатастрофі. І дитину віддали просто в чужі люди, в чуж, під опіку, абсолютно незнайому їй родину. І е, зв'язалися, правда, з мамою, повідомили, що батько дитини загинув, дитина сама. Мама, звісно, зібрала всі документи, все, що могла, і вона поїхала в Росію е, для того, щоб забрати дитину, бо вона сама там, абсолютно сама, і налякали, щойно втратила батька, вона страждає, ну, тут стан дитини дуже тяжкий, звісно. І росіяни не пустили маму. В аеропорту е, Москви її не пропустили, сказали, ми тебе не пропустимо, ти депортована, ми ставимо тобі штамп депортацію, ти двадцять років не маєш права повертатися вступати е, на російську територію. І ну про що це говорить? Вони знають, що ця дитина сама. Вона їм пояснила, що я їду по дитину, з якою метою. І все, ця дитина вже ув'язнена, це вже дитина, яка під їхнім контролем. Вони очевидно розуміють, що мама вже ніколи не зможе приїхати в Росію, щоб забрати свою дитину.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Марія Львова-Бєлова у своїй нещодавній прес-конференції згадала про Богдана Єрмохіна, хлопця-сироту з Маріуполя, якого неповнолітнім депортували до Росії і передали під опіку російської родини. Минулого року його змогли повернути до України після того, як хлопець звернувся до президента Зеленського з проханням допомогти йому у цьому. На той час Єрмохіну майже виповнилося вісімнадцять років. І в Росії маріупольцю вже вручили повістку із вимогою стати на облік у військкоматі. Від надання йому в Росії квартири як дитині-сироті він офіційно відмовився. А Львова-Бєлова під час свого виступу сказала, що начебто допомагала Богдану Єрмохіну воз'єднатися з його сестрою.
Мы с своей стороны помогали Богдану Ермох-, Ермохину, вот из этих двоих ребят, воссоединиться с двоюродной сестрой в день его восемнадцатилетия.
Зараз Богдан Єрмохін є співзасновником благодійного фонду «Врятоване майбутнє України». Він вважає, що перебування депортованих українських дітей у Росії чи Білорусі цілком можна назвати полоном. Про це хлопець розповів у коментарі новинам Приазов'я.
Їх влаштовують там в родини, іноді змінюють е, імена, прізвища, все змінюють, щоб ми не знайшли дитину, щоб повністю не могли ідентифікувати цю дитину. І, з, як я знаю, з березня двадцять третього року вони ввели закон, що, що прийомна родина, е, дити-, ну, котра взяла цю дитину, можуть відмовитись від другого громадянства дитини, тобто від громадянства України, що набагато більше за, заскладняє повернення додому їх. Це великі родини, як в нас є така штука, як дитячий будинок сімейного типу. Ось. І ось такі заклади по території всієї держави є. І все, вони там живуть. Навколо всієї цієї пропаганди про великий русский мір, про це все, і діти не мають іншої інформації, так? А вони, ну, по-іншому не назвеш, вони в полоні. Не мають іншої інформації, вони сприймають цю всю пропаганду і починають з часом в неї вірити. Вони поширюють те, що Ми дітей здаємо на органи, те, що хлопців одразу мобілізуємо.
Богдан Єрмохін розповів, що є неповнолітні діти, яких утримують у місцях несвободи і катують.
Два хлопчики у нас сидять в СІЗО Маріупольському. Їм по шістнадцять років, їх катують, їх б'ють. Коли я напряму зв'язався з уповноваженою з прав людини з того боку, тому що, ну, там ми вже не можемо нічого зробити. Ми намагались, вони по дуже важкій статті сидять. Приїхала туди Львова Белова, їх за п'ять днів до цього там е, сховали синяки, сховали гематоми, там підстригли, все, все шикарно, прям для відео. Приїхала Львова Белова, все супер, все круто, показали, що їх утримують нормально, там, в нормальній обстановці. Вона поїхала і те ж саме продовжилось. Як мінімум, я б хотів би додати, що навіть поки ми можемо розмовляти, так, якась дитина катується.
Повернутися самостійно діти не можуть, зазначив хлопець. Україні своєю чергою потрібно напрацювати механізм соціальної підтримки дітей, яким вдається виїхати з Росії чи з окупованих територій, додав Богдан Єрмохін.
Пройти треба через ад. Як би там не було, тому що, ну, немає чіткої системи повернення. Тобто дитина намагається тікати, да, не виходить. Дитина намагається офіційно подавати, не виходить. І от ми вибрали через публіку. Але цей шлях був дев'ять місяців. І тому треба випрацьовувати якусь систему. Треба подавати все одно і показувати дитині, що вона нам потрібна. Тобто не повертати, казати молодець, відфоткались, пішли далі, так? А допомагати, і що ми зараз випрацюємо з фондом систему не тільки повернення, а й допомоги після повернення. Ну, тому що дитина повертається, в неї нема нічого. Де жити нема, там одягу банально, так? А, психологічної підтримки нема, там, адвокатів немає. Тому що це все а, одна така система, котра повинна бути випрацьована, ну, просто і всі повинні її знати, хто працює в цій сфері наизусть.
Віра Ястребова – директорка громадської організації «Східна правозахисна група», яка моніторить ситуацію у Донецькій і Луганській областях. Вона розповіла новинам Приазов'я, що з окупованих територій цього регіону дітей почали вивозити ще до початку повномасштабного вторгнення.
Депортація дітей з дитячих будинків відбувалась вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, ще перед Самим повномасштабним вторгненням вони вже розпочали цей процес. Окрім того, ну, ми, ми розуміємо, що Російська Федерація, так скажемо, задля своєї політичної мети їх зобов'язувала робити документи на оформлення російського громадянства для маленьких українців, яких вивозили. Тобто така, знаєте, ґрунтовний такий підхід злодія, він каже про те, що це стосувалося більшої кількості дітей. Російська Федерація, перше, не розкриває відомості, не підтверджує факти незаконної депортації, маніпулюючи, ну, якимись там тезами про те, що там нібито був якийсь порятунок або відпочинок, який триває роками.
Росія робить усе можливе, щоб українські діти якомога швидше отримали її громадянство, каже правозахисниця. Відтак їх ще складніше буде знайти.
Вони все роблять для того, щоб якомога швидше оформити російське громадянство маленьким українцям. І коли вони видають документи російського зразка, то відбувається зміна особистих даних, яка фактично ускладнює взагалі процес пошуку наших маленьких діточок, яких, якими заволодів кремлівський режим. Тому нашої держави робиться все можливе для того, щоб перше – це встановити місце знаходження, а друге – це знайти шляхи повернення цих депортованих дітей в Україну, а потім вже надавати їм необхідну реабілітацію.
Юристка регіонального центру прав людини Катерина Рашевська зазначила, що для української сторони повернення кожної дитини є важливим. Втім, механізм, за яким це відбувається, є неефективним.
По-перше, не такий відсоток дітей було повернуто, щоб цим пишатися і говорити, що вони не злочинці. По-друге, навіть у тих випадках, які зафіксовані у бюлетні, у додатку до, до нього сімдесят випадків, ми в Регіональному центрі прав людини разом з нашими партнерами Інститутом Лемкіна і Save Ukraine змогли довести, що частина цих кейсів, вона явно там сфабрикована, і лише завдяки українській владі, лише завдяки українським неурядовим організаціям цим дітям вдалося опинитися вдома. Тому тут немає ніякої заслуги, що Російської Федерації, що подекуди навіть Катару. Проблема тут в тому, що й весь механізм, він такий і є. Незрозумілий, нечіткий, непрозорий.
Російські органи зазвичай ускладнюють процедуру повернення дітей, а подекуди висувають відверто дивні вимоги для батьків з України, розповідає правозахисниця.
Де російські опікунські органи зумисно намовляли українську дитину в пубертаті проти її власного батька, говорячи, що той не докладає жоден, жодних зусиль, щоб поїхати і забрати, і переконували її залишитися на території Російської Федерації, а не повертатися в Україну. Дитині говорили, що її тут уб'ють за російську мову, що її тут будуть не раді, і що її батько загалом ніяк не передба-, переймається її долею. А в результаті, як вишенька на торті, запрохали документ, який би підтверджував, що ця дівчинка буде продовжувати навчання на території України в російськомовному закладі. При цьому, що відповідно до українського закону про освіту, це просто є неможливим, про що відомо Російській Федерації. Ще один випадок був, коли е, прохали у батьків, у рідних батьків, прохали надати документ, який підтверджує, що вони не позбавлені батьківських прав. У нас в Україні такий документ просто дуже важко отримати, бо немає відповідної практики. Це характерний акт для Російської Федерації, і вона про це добре знає.
Повертати потрібно також дітей, які вже стали повнолітніми у депортації, наголошує Катерина Рашевська. Особливо вразливою категорією є хлопці, оскільки їх із часом можуть призвати до лав російської армії.
Погодьтеся, коли ти перебуваєш на території держави, де не прилітає, як це було у Маріуполі, де тобі там заплатили гроші, щоб ти е, купив якесь певне житло, е, організували весь процес твого подальшого навчання, все замість тебе вирішили. Тобто то твоя там добра воля, в принципі, була всім байдужою. Тільки щоб ти не повернувся в Україну. Зараз активізувалася діяльність росіян, щоб українських дітей, яких вони вивезли і передали в російські родини, мілітаризувати та перевиховувати. І ось ці новостворені за путінським розпорядженням центри воїн, вони немов так, так і функціонують не тільки на нових окупованих територіях, але й навіть на території Російської Федерації, щоб туди наші діти потрапляли, вчилися стрибати з парашутом, управляти дроном і проходили базову військову підготовку. І якщо ця базова військова підготовка не потрібна, щоб потім ці діти служили у російській армії, то навіщо вона взагалі? Це не питання, це питання із цілком очевидною відповіддю. Тобто росіяни намагаються цих дітей якомога швидше долучити до своїх збройних сил.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.